Всім привіт! Неділя, ранок, п'ять сорок п'ять. Я не сплю з п'ятої ранку сьогодні, встала в туалет і потім розумію, що спати більше не хочу. Навіщо лежати, просто гаяти час, якщо можна встати і зайнятися корисними справами, а потім вдень можу собі дозволити і поспати, якщо захочу. Перша справа на цей день – це поговорити з тим, хто створив цей прекрасний світ, почитати його слово, яке він залишив для кожного з нас, а це Біблія. У мене, як завжди, кавочка. На балконі не хочеться щось мені сьогодні зранку сидіти, бо прохолодно. Цілу ніч йшов дощик. Можна було б закутатися пледиком, але я чогось хочу сьогодні побути в кімнаті. Зробила собі ось таку затишну романтичну атмосферу. Мені подобається, коли включені світильнички без основного світла. І ще я сьогодні планую зранку помонтувати відео, а потім буду збиратися у церкву. Бажаю вам приємного перегляду цього влогу. Так, я біжу, бо через три хвилини автобус. Сподіваюся, що встигну. Якби ви бачили, як я тільки що їла. <laughs> Зато відео зняла, як я готую собі сніданочок і так наливаю смузі. До речі, якщо потрібен рецепт Можу поділитися, пишіть, розповім, скільки чого. От, дуже смачний виходить. Ну, коротше, а потім я схватила цю тарілку і це смузі, побігла у коридор, одною рукою їла, я бачу автобус, і, напевно, я на нього не встигну. А одною рукою застьобувала босоніжки. Так, я виключаюсь. Ну що, я все ж таки підбігла трохи і встигла на автобус, чому дуже рада. От не можу зрозуміти, що я за людина. Прокинулася о п'ятій годині ранку і все одно біжу на автобус. От чому вчасно не вийти з дому? Іноді себе не розумію. Їду в церкву не з пустими руками. Це вино, яке нам подарували е, на весілля в словацькому ЗАГСі. До речі, для нас було це несподіваним, бо в Україні, ну, немає такого. Ну, я не чула. Може, і є, але, ну, навряд чи. Ну, але і коштує ця послуга <laughs> теж не так, як в Україні. Тут дорого. двісті сімдесят євро ми заплатили. Ой, щоб наш шлюб зареєстрували в Словаччині. Ми тут вважаємося як іноземці, тому так дорого. Для словаків це набагато дешевше виходить. От. І е, це вино нам подарували. Вже минуло з того дня більше, ніж два місяці. І я збиралася кожного разу його віднести у церкву і завжди забувала. От. А сьогодні в церкві причастя, для нього все одно купують вино. От, і я кажу Рості, положи мені на видне місце, щоб я сьогодні точно не забула це вино віднести у церкву. Я вже виходжу. Недалеко їхати. Так, все взяла, все взяла.
Сегодня у нас первое воскресное собрание в этого месяца. И это особенный день, потому что всегда в первое воскресенье мы проводим несколько очень важных действий или шагов в нашем собрании. И сегодня у нас будет момент, который мы называем Вечеря Господня. И мы будем принимать причастие, тело и кровь Христа. Я хочу напомнить вам из Библии один эпизод. Это в Евангелии от Иоанна в шестой главе с пятьдесят третьего стиха. Иисус собрал своих учеников, и Он говорил им такие слова.
Иисус сказал им: «Говорю вам истину, если вы не будете есть тело Сына Человеческого и не будете пить Его крови, то в вас не будет и жизни. Каждый, кто ест тело мое и пьет мою кровь, имеет жизнь вечную, и я воскрешу его, воскрешу его в последний день. Потому что тело мое – это истинная пища, и кровь моя – это истинное питье. Тот, кто ест тело мое и пьет мою кровь, тот находится во мне, и я в нем». Знаете, это, это еще шестая глава Иоанна, это далеко еще до креста. И я четко понимаю, что в тот момент ученики вообще не понимали, о чем он говорит. И кто-то мог буквально эти слова воспринимать, что за каннибализм, да, что-то такое. И Библия говорит, есть, был эпизод, когда его ученики, другие ученики, они возмутились, они поняли это так, и они начали возмущаться, кто-то ушел от Иисуса, перестал быть его учеником. Каким бы ни был Иисус ярким, мудрым, сильным, всемогущим, люди ушли, потому что их зацепили эти слова, они их не поняли. Кто-то из учеников, я уверен, что все не поняли. То есть кто-то возмутился, а кто-то смотрел так и думал, ну, вообще много чего Иисус говорит, я не понимаю. Я тут хожу как бы хвостом и что-то не понимаю все время. Но он точно хороший, и надо дальше за ним ходить. Вот. Но прошли годы, наверное, с того момента, когда это, эти слова записаны, этого диалога. Потом мы узнали, что это значило. Иисус буквально отдал свое тело и свою кровь на Голгофу. Да? Мы знаем, что Он стал наказанием или понес наказание каждого человека, всякий грех, все, что является последствием греха, Он взял на себя. И перед тем, как Он пошел на крест, Он точно так же собрал еще раз своих учеников. И был пасхальный вечер, и Он сказал похожие слова, что вы должны есть мое тело и пить мою кровь. И, конечно, давал при этом Он хлеб и чашу с вином. Это тот символ и то, то, та святыня, которая осталась у церкви, как поручение Иисуса. Каждый раз, когда мы принимаем тело и кровь Христа, апостол Павел позже уже это объяснял, он говорит, вы делаете две вещи. Первое, вы напоминаете сами себе, что же произошло на кресте. Держа в руках этот хлеб и эту, эту, эту чашку, эту, этот стаканчик, ты можешь вспомнить и подумать. Вспомнить ты этого не видел, но ты можешь себе представить. Ты можешь вспомнить, что ты читал в Библии об этом. Как Иисус пошел на крест. Как Он страдал, как, как Его били, истязались над Ним, и как Он умер на кресте. Вот. Но дело не только в жалости или в сокрушении и печали о том, что это произошло. Каждый из нас мы должны осознать, что в этом маленьком кусочке хлеба И в этом маленьком стаканчике мое соучастие в том, что Иисус должен был умереть. Если бы не было греха каждого из нас, ему не за что было бы умирать. Аминь. Если бы все были святые, все от Адама до каждого из нас на сегодня, если бы мы все шли за Богом, все было бы в порядке, как Божье творение, то не было бы причины нас спасать. И с другой стороны, мы ничего не могли с этим сами сделать. Поэтому, принимая тело и кровь Христа, посмотри на свое соучастие в Его страданиях и, конечно, в Его воскресенье. Это вторая часть, которую мы с вами видим, когда Он воскрес из мертвых, Он явился живым, воскресшим всем ученикам. Он создал свою церковь. Каждый из нас, мы с вами проходим тот же этап сознания нашего греха и потом воскресения с Ним новой жизнью. Аминь. Поэтому будь сегодня благодарным, будь открытым сегодня перед Богом. Если ты понимаешь, что есть вещи, за которые тебе нужно покаяться, кайся. Это тот момент, когда сейчас нужна молитва покаяния. Если нужно примириться с кем-то из людей, сделай это сейчас или подойди к кому-то, кто рядом, ну кто этот человек, если он здесь рядом в этом зале, или прими решение в ближайшее время это сделать. Простить кого-то, прости. Если ты понимаешь, что есть вещи, которые сковывают твое сердце, тебе нужно с этим разобраться. Аминь. Прямо сейчас служители принесут вам хлеб и вино. Я хочу напомнить вам несколько очень важных э, советов. Первое. Я не рекомендую принимать причастие для тех людей, кто не понимает, что это такое. Может быть, вы первый раз в этом зале. Если вы никогда, может, даже вы ходили уже в церковь подобную или вообще в церковь, но вы никогда в своей жизни не принимали решение покаяться в своих грехах и следовать за Богом. Если вы не начали жизнь вместе с Ним, в молитве, в слове, просто пропустите это, ничего в этом ужасного нет, все окей. Это только для тех, кто понимает и следует за Христом, уже сознательно. Второе, если ты понимаешь, что Дух Святой показывает тебе в твоем сердце, что тебе нужно что-то исправить и в чем-то измениться, отнеситесь к этому серьезно. Потому что Библия говорит, что тело и кровь Христа, они могут быть для, могут быть для тебя благословением, если ты достойно принимаешь их, и проблема, если ты к этому относишься поверхностно или несерьезно.
Так, у нас вечір неділі. Незважаючи на вихідний день, Ростя поїхав на роботу, попросили його вийти з п'ятої до восьмої години вечора. А я вирішила прогулятися і пройтися по магазинам, купити деякі дрібнички, які нам потрібні були. Зараз вам покажу прямо тут, у торгівельному центрі. Значить так, оце я купила в магазині Д М. Так. І що ще було? Зараз чекайте.
О, знайшла. Значить, купила зубну пасту, бо закінчилася. І щось мені захотілося ось таку упаковочку купити. Тут дві штучки. І коштує це п'ять дев'яносто п'ять. Далі кульковий дезодорант для Рості Нівея три двадцять п'ять. І по рекомендації своєї колеги купила ось таку масочку. Після того, як помиєш волосся, нанести на волосся і потримати її десять-п'ятнадцять хвилин. Коштує вона нуль сімдесят п'ять центів. І саме вона мені порекомендувала, називається конська дрень. Їх там багато, і кокосові там є. Ну, коротше, Тамара дуже рекомендувала. Каже, волосся е- зовсім інше стало. Так що хочу спробувати. Вона каже, отак от надрізає і видавлює. Подивимося, наскільки разів вистачить. Мені здається, рази на три, напевно. Ну, буду пробувати. Так, це у нас магазин був Д М. І ще я сьогодні їздила в магазин Action. Зараз покажу вам, що там я купила. І ось він чек з магазину Action. Купила ось такі асорті горішки в шоколаді. Так, насіння соняшникове. Дуже дивне. <laughs> Але я вирішила спробувати. Насіння, пам'ятаю, коштувало сімдесят дев'ять центів. І ось такі горішки. Я сьогодні по горішкам. Так, дивимося. Значить, що тут у нас? два дев'яносто дев'ять коштують оці горішки в шоколаді. Трохи дешевше, євро п'ятдесят дев'ять оці. Ну і це я вам сказала сімдесят дев'ять центів. Ось так я прогулялася. Взагалі-то я хотіла поїхати в торгівельний центр, який знаходиться неподалік Златих Пєсків.
Магазин Action мені треба було, і все. А потім думала, що повернуся додому пішки. Я подивилася, там п'ятнадцять, п'ятдесят хвилин, не п'ятнадцять хвилин йти пішки до нашого дому. От, спорт, спорт же ж. Треба, щоб був у моєму житті. <laughs> Незважаючи на те, що сьогодні вихідний день. І що ви думаєте? Я поїхала в Екшен, а там не було того, що мені було потрібно. Взагалі-то треба було купити кульковий дезодорант для Рості. От, і він говорив, що в Екшені вони дешевше, дійсно дешевше, але є жіночі, а чоловічих я не побачила. Тому план пройтися пішки додому <laughs> з магазину Екшену провалився. Тому я сіла на трамвайчик, приїхала у торгівельний центр Віво. І тут я вже зайшла в Д М, купила те, що мені було потрібно і не потрібно. Хоча, в принципі, нічого зайвого, зубна паста треба, е, масочка для волосся теж хотіла давно спробувати. Ще хотіла мило Дав купити. Спочатку його взяла, потім думаю, слухай, ну у мене там ще є, ще мені вистачить, тому пізніше куплю. От, і що у нас там в сумі вийшло? Тільки що прочитала коментар, що я дуже відкрита людина, все розказую, як є. Ну, є таке, а що можу зробити? Покупки в магазині Д М у мене вийшли майже на десять євро, а в Екшені... Так, і що? Ага, ці двері. А в Екшені п'ять тридцять п'ять, здається, я залишила. Трохи вітряно, але не можу вам не показати цю красу. Хтось он рибку ловить, хтось спортом займається, бігає, хтось просто прогулюється, як я, і відпочиває перед робочим тижнем. Я у понеділок-вівторок працюю замість Тамари на раняйках, тому завтра треба рано вставати, вже годинник поставила на три тридцять.
А для того, щоб рано встати, треба рано лягти спати, щоб виспатися, відпочити добре. Ось таке відео у мене вийшло сьогодні. Майже і нічого не знімала, а бачу за часом, що воно буде таке, знаєте, не коротке. Я не дуже хочу робити довгі відео, щоб вони були більше двадцяти хвилин, але вже як виходить, буває, ну, за змістом я не можу закінчити це відео, тому буває і тридцять хвилин, ну це рідкість, але може бути і сорок. Намагаюся так, до двадцяти хвилин. І вам, я думаю, так краще, бо я ж розумію, це ваш час. І коли відео довге, то людина не додивляється до кінця, а мені, звісно, хотілося б, щоб ви дивилися до кінця. Тому я буду з вами прощатися на сьогодні. Бажаю вам всього найкращого. Дякую заздалегідь за вподобайки, за коментарі та й взагалі за те, що дивитеся, і за те, що ви у мене є. Всім пока і сподіваюся, скоро зустрінемося у наступних відео.